Слава Україні, добрі люди! Слава всім державам, які допомагають нам боротися з коричневою чумою, яка прийшла до нас з Російської Федерації. Шановне панство, я вибачаю, що не так часто викладаю відео, але сьогодні дуже цікава тема, яку я мав вам показати саме на цьому етапі. Всі дуже часто питають, як мульчувати, коли мульчувати, навіщо мульчувати, чим я мульчую. Ось бачите, сижу на копиці такого поганенького сінця. Тобто сусід покосив траву возле свого участку, і я у нього її забрав. Попадаються такі гіляки, ну гіляки ми вибрасуємо. Рядом моя тепличка з огірочком, зараз вам покажу, що ми робимо. На етапі висадження у нас розсада томатів. Це томати, які я вам продавав, собі теж висадив, буду показувати по сезону. На такому етапі, коли рядом стоїть ось така зелена маса трава, тільки починаємо перше мульчування. Тобто ми на траву ложимо наше сіно, солому, шелуху. Ось бачите, допустимо, така є шелуха, теж вона підходить. Це шелуха була у свиней, вона підсохла і неї теж можна мульчувати. Але її мало, в основному використовую ось таке сінце. Тобто ми залажуємо отак траву, і ось азот, який вона накопичила, вона назад наші рослинки і віддасть. Вона загине. Тобто ви закрили доступ сонця, фотосинтез не відбувається, травка загинула, далі не росте, і у вас чисто отака грядочка. Ось бачите, декілька кущиків я замульчував. Тут ще буде капельна лента лежати і буде капати під рослинку. І от так у нас по рядочку ми пішли, закладали. Ось дивіться, нічого не пропалуємо, не вириваємо, просто так травичку заложили, рукою так придавили, заложили акуратно вокруг помідорчика. І скоро ми вже почнемо його пасинкувати. Ці томати я буду вести в три ствола, буде тут ще шпалера натягнута, в общем, все це покажу. Тобто, ось така грядка, нібито засрана, як сказали б наші діди-баби, о Боже, у нас в Совєтському Союзі так не учили, у нас все должно було тисячу разів вже прополено бути, і должно бути чорна земля, яка порепається, туди рука буде пролазити, ну то все фігня. Тобто, технологія мінімальної обробки землі, ось тут я не культивував, не шкрябав нічим. Скажімо так, це, можна сказати, так, целина. Були насверлені луночки, в луночку покладено по треть відра перегною, з землею перемішано, висаджені томати. Один раз я був скосив, коли тільки висаджував томати, у нас пройшло декілька гарних дощиків і одразу ж пішла зелена маса. Тобто видно, ось, бачите, трошки трава вже була скошена. Я її так тут і оставив, і не трогав, це все теж будуще удобрення, воно нам зробить рихлу почву і рослини будуть тут розвиватися. І на слідуючий год після томатів тут можна буде вирости превосходний урожай. От бачите, наші томатики вже вибрасують перві цвітоноси, тому нам треба зараз їх замульчувати, оцю травичку придавити, вона піде на Удобрення, вона віддасть оцей весь азот, який вона накопила. Тобто ми з атмосфери взяли азот і в доступну форму віддаємо рослині, просто придавивши її сінцем. Оце сінце теж буде присідати, перегнивати, буде давати поживні речовини нашій рослині, заведуться черв'ячки, жучки, бактерії, які теж будуть нам допомагати із почви рослині брати поживні речовини, і ви побачите, ці томати просто полетять. Тобто робіть отак. Оце перший етап, коли це треба робити. Вроді би ось отакий засраний участок. Я зараз все закладу травичкою і далі покажу вам, як воно буде. А ось зараз заліземо в наші огірочки маленькі. Це в мене сама остання посадка. Вони ще такі ось малиші сидять. Манюсінькі. Теж ось бачите, ось зелена маса. Один раз було скошено, насверлено лунки, буде все замульчовано, капельна лента буде лежати, і тут буде краса. Ми їх зараз не трогаємо. Чому? Якщо їх зараз замульчувати на такому етапі, зразу заведуться слизні і поїдять всі ваші огірки. Ну, не так їх будуть їсти, як стволик підгризають знизу. От ви приходите, а рослинка як будто чимось перекушена знизу. Це слимаки. Від слимаків просипаємо гранулу обов'язково на цьому етапі, тому що процентів мінімум 50 вони у вас з'їдять огірків. І це буде дуже жалко. Допустим, ви висадили таку гарнюню розсаду, і вони її з'їли. Тому підсипаємо таку гранулку. Ну, вона продається, обична гранула від слимака. Є в кожному магазині. Трава, бачите, ось яка стоїть. Оце все ми замульчуємо, переложимо. Рядом у мене дві теплиці, там уже більш крупніші огірки. По огіркам чуть пізніше зроблю відео. Тобто по мульчі обов'язково мульчуйте. Мульча є у кожного. Люба трава, все, що можете накосити, все підійде, все, скажімо так, підходить як мульча для того, щоб, во-первых, почва не перегрівалася, щоб влага там хранилася, щоб там розводилися бактерії, жучки, паучки. Плюс воно дає при перегниванні мульча дає питательні елементи вашим рослинам, тобто одні плюси. Обов'язково ніяка сапка, нічого не треба, замульчували, поливаєте і получаєте гарний урожай. Сорняків у вас не буде. Тобто, коли ви цю траву придавите, вона загинула, через мульчу під хороший слой уже нічого не пролізе. Якщо де-не-де пролізти може осот, такі мощні рослинки, ну ви пішли там, там, там його вищипнули, і у вас ідеально чиста посадка. Все це я вам покажу по сезону. Зараз домульчую той участок, ще раз його покажу. Ну і, звісно ж, день-два я вже викладу відео по огірочкам. Це моя крайня теплиця, не самі маленькі. Я посадив з інтервалом, щоб поступово йшли огірочки і додавалися. В перших двох теплицях вони вже більш крупні, вже з'являються перші огірочки. Тобто досаджуємося і показую, що у нас вийде. Не забуваємо ставити пальчики, підписуватися на канал. Всім дякую.
Отже, трошки попрацювали, маємо такий результат. Надіюсь, звук буде хороший, бо трошки дує вітерець. Дивився по погоді, навіть сьогодні в північних областях України були приморозки, людей померзла картопля і томати. У нас теж було дуже холодно, але все нормально, все живе. Тобто ми засипали наші томати повністю сіном, соломою, шелухою, любою органікою. Головне создати мульчируючий слой і убити зараз травичку. Звісно ж, місцями ось вона є, буде пробиватися, але ми ще будемо долажувати, забивати, і все буде добре. Таким образом, вроді би був повністю грязний участок, а тепер настало все чистенько, гарненько. Через 2-3 дні вона вляжеться, тобто вона зараз така пухкенька, вона трошки приляже, кинемо капельну ленту і під кущі ми ще будемо додавати трошки сінця такого поганенького, гниленького, ну якраз то, що нам треба. Те, що воно гниє, це навіть хорошо, воно одразу почне працювати. Бактерії почнуть працювати, перерабатувати його в доступну форму і будемо отримати гарні томати. Так що, шановні пані і панове, хто спрашував, головне мульчувати не дуже рано, не спішіть. Бо посмішите, є така пословиця, хто смішить, той там що-то смішить. Хто спішить, хто смішить, точно не помню, ну, в общем, якось так. Хто знає правильно, напишіть в коментарях. Зробили все гарненько, засипали. Тут у мене 150 кустиків, всього у мене їх більше тисячі, 1100 чи 1200, точно не помню. І все так треба засипати. Далі поставити палки, натягнути шпагат, тому що це високорослі томати, вони до 2 метрів ростуть. Будемо формувати в 3 стволи, тобто два пазухи листи будемо оставляти по пасинку, і у нас буде отак тройний томат іти, як три кущики. Отак. Їх підв'яжемо і будемо получати томати. Далі ще будемо обробляти, підкармлювати. Зараз ми їх добре польємо. Томати у нас неділя як висаджені, може навіть чуть більше, днів, мабуть, 10. Тобто вже прижилися, почали набирати масу, ну, тут перегной, азотного поки нічого не треба давати. Дамо чуть пізніше, коли вони трошки підуть в рост. Зараз почнемо вже боротися з болезнями. Шкідників у нас поки не видно, а от болезні обов'язково кожні 14 днів, якщо тепла погода, якщо йдуть дощики, кожні, мабуть, навіть 4-5 днів, якщо сильно дощить, обов'язково треба обробляти. Ну, з дощами у нас таке не часто буває, дуже рідко йдуть, так що проблем немає. Кожні 14 днів обрабатуємо. Я вже вам показував це фітоспорин, актофіт. Актофіт, він актоцит називається, і то, і то хорошо. Це препарати для органічного землеробства з нульовим терміном очікування. Тобто сьогодні обризкали, сьогодні вже і їсте. Ось у мене тут кущики, трошки вони тут заважають, але хай собі ростуть, теж ми їх підмульчували і теж Вони будуть собі рости, потім я їх перенесу, бо вони мені тут трошки не подобаються, трошки заважають в грядках. Ну, це ближе до осені. Так що працюємо, все добре, розвиваємося, працюємо. Дуже багато ще цікавих відео. Скоро відео по огіркам. Всім дякую, шановні пані і панове, і до побачення.